Вітаю вас, шановні друзі! Я Юрій Клименко. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року мені пощастило побувати на Філіппінах у дайверській поїздці. І сьогодні я вам розповім про молюсків, яких ми там зустріли. Але спочатку кілька слів про молюски. Молюски – це тип тварин. Він є найчисельнішим після членистоногих на землі. Вчені вважають, що існує десь сто тридцять тисяч сучасних молюсків. Але є припущення, що їх значно більше. А також відомо від тридцяти п'яти до сімдесяти тисяч видів викопних молюсків. Появу молюсків на землі датують кембрійським періодом. Це від п'ятисот сорока мільйонів років тому до чотирьохсот вісімдесяти п'яти мільйонів років тому. За такий тривалий період молюски опанували практично всі екологічні ніші, від найглибших западин океану до межі льодовиків у високих горах, тільки у повітрі не ширяють. Характерною особливістю молюсків є наявність мінералізованої мушлі. Хоча у деяких видів її немає, а у деяких її не видно, тому що вона знаходиться всередині тіла.
Систематики найчастіше описують вісім сучасних та два викопні класи молюсків. На Філіппінах нам траплялися представники трьох класів – двостулкові молюски, черевоногі та головоногі. Почнемо з двостулкових молюсків.
Це виключно водні мешканці. Відомо близько двадцяти тисяч видів двостулкових молюсків. Найхарактернішою особливістю двостулкових молюсків є те, що їх мушля складається з двох стулок, розташованих по боках тіла. Друга особливість двостулкових молюсків – це те, що в них повністю редукована голова. Природа показує нам, що можна жити і без голови, і не просто жити, а процвітати сотні мільйонів років. Харчуються двостулкові молюски, відфільтровуючи їжу собі з води.
Двостулковий молюск з родини колючих устриць Спондиліде. Велетенська стільникова устриця, родина Грифеїде. Стільникова тому, що при збільшенні структура її мушлі нагадує бджолині стільники. А те, що вона велетенська, я зараз продемонструю. Двостулковий молюск. На всяк випадок закрився. Під час нічного занурення також помітили двостулкового молюска. Якісь двостулкові молюски вросли у корал.
Є серед двостулкових молюсків взагалі дивовижні. До них відноситься електричний полум'яний гребінець. Уявіть собі, що ви дивитесь на електрошокер, у якому проскакує іскра. Але це не виготовлений людиною пристрій, а молюск. Скажете, таких не буває? Дивіться!
Повне враження, що ми бачимо електричну дугу. Але це лише відкривається і закривається частина його мантії, що має світловідбивні властивості. Тобто ми бачимо відбите світло наших ліхтариків. В темряві ніякого ефекту електричної дуги не було б. Вважається, що так гребінець відлякує ворогів. Але ми його бачили у гроті, де темно. Тут без ліхтарика нічого не побачиш. Який ворог може сюди запливти і посвітити на гребінця? Перший раз ми зустріли електричного полум'яного гребінця біля острову Себу, а вдруге біля острову Панглао. Цей гребінець був не у гроті, тож тут іскрою він точно міг відлякати ворога. Був він знову у нірці, точно його діаметру. Чи він сам робить такі отвори, чи знаходить, я на таку інформацію не натрапив. Прочитав лише, що за бажання цей гребінець може плавати у товщі води за рахунок реактивної тяги, що виникає при схлопуванні мушель. А тепер перейдемо до черевоногих молюсків. Це найчисленніший клас молюсків, до якого належать приблизно вісімдесят відсотків усіх існуючих зараз.
Для черевоногих молюсків характерна наявність спірально закрученої мушлі, але є види, у яких її немає. Більшість черевоногих молюсків – вегетаріанці, хоча є серед них і хижаки. Мешкають черевоногі молюски як у воді, так і на суходолі, але ми познайомимося тільки з мешканцями морів. Серед них є смертельно небезпечні для людини, тому конусоподібні мушлі краще взагалі не чіпати. Бо якщо конус введе отруту, то допомогти постраждалому вкрай важко.
На дні лежить велика красива мушля шоломника рогатого. Вид зникає через те, що люди збирають його раковини на сувеніри, а також поїдають самих молюсків. Харчується шоломник рогатий, у тому числі й морською зіркою терновий вінець, яка знищує корали, тому має суворо охоронятися.
Зараз я покажу вам взяте з інтернету фото мушлі черевоного молюска, авули звичайної або равлика яйце.
Ось як вона виглядає.
А от коли молюск перебуває у природному середовищі, то його мантія виходить через отвір у мушлі, загинається вгору і охоплює мушлю з боків. Якщо зверху розсунути пальцями мантію, то можна побачити білу мушлю.
Наш гід показує нам равлика яйце і його мушлю. Кажуть, що равлик при цьому може втягнути мантію всередину, але наш робити цього не схотів. Мушля гарна, брати не можна. Якщо в аеропорту у речах знайдуть мушлю, буде штраф або ув'язнення. А також навіть пусті мушлі мають лишатися у своєму природному середовищі, бо вони потрібні іншим тваринам. Перед нами рак-самітник. Щоб він міг жити, він має протягом життя знайти кілька мушель червоногих молюсків все більшого і більшого розміру.
У іншому місці, у інший день зустріли рака-самітника у похожій мушлі. Вдень раків-самітників ми зустрічали рідко, а от уночі значно частіше. Подивимось, як вони використовують мушлі. Тут, правда, мушлю видно погано, бо на ній ціла купа різних істот. Інший рак-самітник, але теж мушлю видно погано, бо на ній рак розташував кілька актиній. Черговий рак-самітник з двома актиніями на мушлі. Ще один рак-самітник. Добре видно, що в мушлі є довгий виріст. Нарешті зустрівся рак-самітник, у якого можна роздивитись мушлю.
А тепер перейдемо до тих черевоногих молюсків, у яких немає мушлі. Такі є на суходолі, і ми їх називаємо слимаками. Такі є і в морях. Почнемо з тих, у яких у молодих особин мушля може бути, а у дорослих вона зменшується або зникає. До них відносяться представники ряду плевробранхіда. У цих молюсків зябра знаходяться з одного правого боку тіла, тому їх ще називають бокозябровими молюсками. Під час нічного занурення нам трапився плевробранхус форскаля. У дорослих особин цього виду мушлі зовсім немає.
Виглядає плевробранхус форскаля дуже гарно. Тільки оте кільце, що є на відео, не його частина, а щось загублене людиною.
Іншим рядом черевоногих молюсків, у яких немає мушлі, є глазябровики, нудібранхіда. Зябра у них найчастіше знаходяться на спині, надаючи молюскам якогось химерного вигляду. Незважаючи на те, що глазябровики мають зазвичай невеликі розміри, завдяки яскравому забарвленню та незвичній формі вони привертають до себе увагу. Якщо нам вдавалося помітити глазябровика, то ми обов'язково зупинялися і роздивлялися його.
Почнемо з родини Хромодорідіде. Типовий представник Хромодорис лоші. Щоправда, є ще декілька подібних видів, навіть фахівці їх плутають. Тепер друга особина. До цього ж роду належить Хромодорис анни. Голозябровий молюск Гоніобранхус кої. В принципі, він харчується губками. Що робить на піщаному дні, незрозуміло. Інший вид з роду Гоніобранхус – Гоніобранхус куніеї. Представник іншого роду цієї ж родини Хромодорідіде Чорунна фуртіва. Представник іншої родини Поліцеріде Немброта чемберлена. Харчується асцидіями, отими синенькими трубочками, які, до речі, відносяться до хордових, як і ми. Голозябровий молюск Немброта чубата. Дуже маленький, але красивий голозябровий молюск, якого я не визначив. Тепер перейдемо до головоногих молюсків. Відомо близько дев'ятисот сучасних та одинадцять тисяч викопних видів. Виключно морські молюски, яким властива двостороння симетрія, а також вісім, десять або більша кількість щупалець навколо голови, що розвинулося з ноги. Головоногі – хижаки. Шкіра багатьох головоногих здатна змінювати колір, у деяких і фактуру. А ще вони мають чорнильну залозу, з якої випускають чорнило у воду, і під такою завісою тікають від ворогів.
До головоногих молюсків відносяться наутілуси, кальмари, каракатиці та восьминоги. Зовнішня мушля збереглася тільки у наутілусів, яких ми не бачили. У кальмарів та каракатиць мушля знаходиться всередині тіла. У восьминогів вона редукована або відсутня. Плавають ці молюски за рахунок реактивної сили. Це найрозумніші безхребетні на землі. Кальмарів нам побачити не пощастило, зате ми бачили каракатиць та восьминога.
Зустрічі з каракатицями відбулись під час нічного занурення. Каракатиця може плисти вперед, зависати на місці, здавати назад та вбік. Маленький-маленький восьминіг. Восьминожок двоє щупалець, наче зек руки, з'єднав за спиною, а на двох інших почапав у свою камеру, ой, тобто у грот під коралом.